Три шахеди та чотири ракети. Про наслідки атаки в ніч проти 24 квітня на Хмельниччині. У Хмельницькій області у 18 осіб підтвердили хворобу Лайма. Системи відеоспостереження та автоматичного підрахунку пасажирів. В обласному центрі презентували інноваційний тролейбус. Три шахеди та чотири ракети збили 24 квітня сили ППО в межах Хмельниччини, повідомив на офіційній фейсбук-сторінці начальник ОВА Сергій Тюрін. Через комбіновану нічну російську атаку руйнувань зазнали десятки будинків. Зокрема, в селі Волиця Хмельницького району таких 20, розповів у коментарі Суспільному староста округу Олександр Жугда. Подробиці далі в матеріалі.
Ми тікали в момент того всього, як воно все рушилося, все це летіло, а ми бігли з дітьми на оберемку.
Від російської атаки родина жительки села Волиця Хмельницького району Марії Буряківської ховалася в цокольному приміщенні. Коли вийшли, розповідає, побачили вирву діаметром у 6 метрів і руїни замість обійстя.
Нема нічого, ні хати, ні покрівлі, ні фронтонів немає, ні машин немає, 4 машини, металолом, сонячна підстанція вся змішана все з землею, порване, побите, металевий забор, металеві конструкції, все порвано на кусочки.
На родичах, каже, є порізи від скла, найбільше травмувався син. Його завезли до центральної райлікарні, де зупинили кровотечу і прооперували ногу, розповів завідувач хірургічного відділення Сергій Захаров.
Пацієнт 86-го року народження, госпіталізований в ургентному порядку з діагнозом множинні осколкові сліпі поранення нижніх кінцівок, тулуба, голови. Був обстежений і в ургентному порядку скерований в операційну.
Наразі, каже, його стан задовільний. Мати травмованого говорить, наслідки могли бути гірші.
Є куски металевих конструкцій, повлітали в будинок, в хату, туди всередину. Я кажу, нас таки Бог спас, що ми всі більш відносно живі і здорові.
У селі через комбіновану російську атаку пошкоджені два десятки будинків, розповів староста Олександр Жугда.
Будемо описувати збитки, щоб далі відшкодовувати. Є резерв, з якого черпається то все, є в резерві і стекло, є в резерві шифер, і клійонка, все для того є в резерві, тільки от позбирали і привезли, от вже є машини, починають приїжджати і будемо працювати.
Ангеліни Галяни під час нічних обстрілів вдома не було. Наслідки, каже, побачила зранку.
Вибите вікно, побитий шифер, уламки ракет.
Уламками ракет засіяне подвір'я Галини Пестонюк.
В хаті впало люстро з того у кухні. Я стала подивилася, сюди не виходила. Потім думаю, щось не то. Ну, прийшла, а тут таке от все побачила. Оце. Цей уламок ракети, це все.
За інформацією начальника ОВА Сергія Тюріна, під час сьогоднішньої атаки в межах області сили ППО знищили 3 ворожих шахеди і 4 ракети. Пошкоджені цивільні будівлі і транспортні засоби в двох районах області. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.
Цей собака другу добу знаходиться на стаціонарному лікуванні у Хмельницькій міській ветеринарній лікарні, розповів лікар ветеринарної медицини закладу Микола Яценко. Діагноз собаки – піроплазмоз.
Ось дивіться, як виражена жовтушність слизових оболонок ока. Це клінічна якраз картина розвитку анемії у тварини. Чітко видно, це наслідок укуса від кліща, розвивається анемія, дає ускладнення на нирки.
Власник собаки, військовослужбовець з позивним «Еверсмен», розповів, його підопічний почав дивно себе поводити після прогулянки.
Я замітив за ним, що він просто вже не грається, не їсть, не п'є воду, ну, мало до чого реагує.
Микола Яценко каже, у цьому сезоні почали діагностувати піроплазмоз і бореліоз уже в лютому.
Плюс 5 і більше вже сприяє тому, що кліщі проявляють свою активність. В цьому році було продіагностовано вже, напевно, більше 30 випадків. На жаль, навіть були летальні.
Причина збільшення кількості кліщів на Хмельниччині, розповідає вчителька хімії та екології ліцею номер 6 імені Назара Макаренка Наталія Садовник – потепління.
З 2021 року фіксується зміна кліматичних умов. Зокрема, в нас збільшилась волога і збільшилась температура. І от саме такі сприятливі для них умови.
Для людей кліщі також небезпечні, каже завідувач травмпунктом Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков.
Вилучений кліщ можна здати на аналіз в лабораторію для підтвердження, чи є заражений кліщ бореліями. За 3 місяці, що було, звернулося за медичною допомогою 23 чоловіка. За минулий рік було звернень за рік 79.
Пацієнти із наслідками укусів кліща на збудник хвороби Лайма потрапляють до Хмельницької інфекційної лікарні, розповіла лікарка-інфекціоністка медзакладу Валентина Кузьміна.
Ці хворі вже поступали з ускладненою хворобою, в основному з ураженням нервової системи, з ураженням суглобів. З початку року проліковано 16 пацієнтів з хворобою Лайма. І за попередній рік, за цілий рік проліковано 67 хворих.
Аби під час прогулянок у парку чи лісі уберегтись від укусів кліщів, радить Наталя Садовник, необхідно застосовувати засоби для обробки шкіри та правильно одягатись.
Найкраще це, по-перше, уникати трав'янистого покрову. Тобто, якщо це парк, то краще ходити там по певним дорожкам. Взуття закрите і бажано, щоб штани були заправлені взуття.
У Хмельницькій громаді заплановані роботи з обробки зелених зон, парків і скверів від нашестя кліщів, розповіла начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури міської ради Олена Жугда.
Бажано проводити як мінімум 3 рази це на сезон. Також буде оброблятися розпилювачами, ну і відповідно люди повинні бути одягнені у відповідний одяг для того, щоб себе забезпечити від отруєння.
За повідомленням генерального директора Хмельницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Миколи Габрикевича, за 3 місяці поточного року на Хмельниччині хворобу Лайма підтвердили у 18 осіб, що втричі більше за аналогічний період минулого року. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
Сергій Сорока 7 років працює водієм у комунальному підприємстві «ЕЛЕТРОТРАНС». На такому тролейбусі їде вперше.
Це на всіх тролейбусах, які є в нашому управлінні, на Богдані, Електроні. Ну, які відмінності? Тролейбус є тролейбус, новий є нове. Приємний в русі, м'який. Кондиціонери стоять для водія, для пасажира.
У новому тролейбусі є Wi-Fi, USB-порти для зарядження, монітори, розповідає головний інженер електротрансу Сергій Ковтун. Цей громадський транспорт, каже, комфортніший за попередні.
По-перше, такий технічний нюанс, як компресорний агрегат, який забезпечує повітрям усі системи тролейбуса. Він сучасний, роторного типу, тобто він абсолютно безшумний.
Система струмознімання є абсолютно автономною, говорить Сергій Ковтун. Раніше, розповідає, аби зробити цю процедуру, водієві доводилось виходити назовні. Зараз все робиться з кабіни.
Це система відеоспостереження, це система зовнішнього освітлення, мається на увазі фари, тролейбус оснащений датчиками світла. Фари вмикаються в автоматичному режимі з настанням там темнішої або світлішої пори. Це система підрахунку пасажирів, що не було в попередніх зразках.
Новий тролейбус оснащений і так званою тепловою кнопкою, каже головний інженер. Головна її функція.
Дозволяє пасажиру індивідуально відчинити двері, для того, щоб водій не відчиняв повністю усі троє дверей. Якщо пасажир заходить на середні двері, він індивідуально дотиком долоні відчиняє двері і заходить, і так само вона працює на вихід.
Це перший тролейбус від чернігівського виробника у межах великого проєкту, розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Втілюють його разом із Європейським банком реконструкції та розвитку і партнерами з Євросоюзу. На це від ЄС отримали грантові кошти 4 мільйона 450 тисяч євро. 1,5 мільйона євро взяли з міського бюджету.
В рамках цього проекту ми маємо отримати 44 нових тролейбуси. 34 тролейбуси з цих 44 будуть На автономному ходу до 2 кілометрів, і решта тролейбусів будуть на автономному ходу до 20 кілометрів. Забезпечити маршрути, які ми бачимо новими або які потребують доопрацювання в межах нашої всієї маршрутної мережі, і які не мають мережі, не мають тяглових підстанцій. З метою, аби не будувати тяглові підстанції, не будувати мережу, бо це дорого.
До кінця травня у межах проєкту планують отримати 5 таких тролейбусів, каже міський голова. До кінця року ще дві партії по 9 машин. За словами Сергія Ковтуна, сьогодні «Електротранс» має 37 нових тролейбусів і 10 капітально відремонтованих. Всього, каже головний інженер, парк комунального підприємства налічує 82 машини. У новому тролейбусі 32 сидячі місця, а загальна його пасажиромісткість – 101 людина. На маршрут, каже Олексій Ковтун, тролейбус виїде після тестових поїздок без пасажирів.